Знов до діток у віконце зазирнуло зранку сонце і закликало маляток на заняття завітати. Гей, малята, прокидайтесь, на заняття всі збирайтесь. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Тож сідайте всі зручненько та слухайте уважненько. От і осінь вже настала, все навкруг розфарбувала, склала урожай у кошик і прийшла до нас у гості. Є гарбуз там й помідорчик, огірок і бурячок, і морквиця й кабачок. А листочки кольорові, жовті, золоті, червоні, вітерець в танку кружляє, у танок всіх закликає. Тож вставайте всі малята, хлопчики та дівчата. Будемо танку кружляти, всіх навколо звеселяти.
Віє, віє вітер, листячка летить, під ногами діток тихо шелестить. Подивись, он який мій листочок золотий, покружляє, покружляє, на стежиночку сідає. Вітерець гойдає, листячка вгорі, ніби він вітає діток у дворі. Подивись, он який мій листочок золотий, покружляє, покружляє, на стежиночку сідає. Вітерець жартує, хоче поіграть, буде він маляток наших доганять. Подивись, он який мій листочок золотий, покружляє, покружляє, на стежиночку сідає.
Які ж ви молодці, малята! Вмієте гарно танцювати. Вам листочки допомагали, з вами разом покружляли. Тож до побачення, малята, добігло до кінця заняття. Чекати буду знову вас. Прощавайте в добрий час.